Кожен інвестор з нетерпінням чекає, коли зможе побачити свою квартиру вже не лише на плані, а зайти в неї, доторкнутися до стін свого майбутнього дому. У відділі продажів Позняків четвертих кажуть, їхні клієнти побаченим приємно вражені. В нових квартирах побуваємо і ми. Мікрорайон Позняки 4А зводить холдингова компанія «Київміськбуд» у Дарницькому районі столиці між вулицями Здолбунівською, Михайла Драгоманова, Олени Пчілки та проспектом Петра Григоренка.
За год, прошедший с начала строительства, удалось нам довести один дом, вывести на финишную прямую фактически из шести домов общей сложности 210 тысяч квадратных метров. В принципе, до конца года этот дом будет завершен, сдан в эксплуатацию, передан инвесторам. Помимо этого дома еще в ближайшей стадии готовности находятся два дома. Это первая секция строительства, в первую очередь строительства секция АБВ и вторая очередь строительства, второй дом секция Г.
Будинок з найвищою ступінню готовності – ось ця свічка поряд з вулицею Драгоманова, секція Д другої черги будівництва. Квартири у цьому будинку вже можуть оглядати інвестори.
На 90% завершен, идут работы по инженерии, монтаж лифтового оборудования, монтаж индивидуального теплового пункта и прочее оборудование инженерно-технологического, которое необходимо для жизнеобеспечения здания.
Разом з фахівцем відділу продажу Зоєю Пітулою помешкання у секції Д оглянемо і ми. Тут уже склять вікна, оздоблюють місця загального користування.
Наші клієнти чекали, коли можна зайти в квартири, тому що попередньо бачили свої квартири тільки на планах, на схемах. І, звичайно, не могли уявити, як воно в реальності буде виглядати. Дуже хвилювалися, що буде все маленьке. Ну, начебто так на плані маленьке, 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 але коли люди вже зайшли в будинок, побачили свої квартири, і я дуже задоволена як співробітник, що не розчаровані залишились клієнти. Вони бачать, що кімнати дійсно просторі, великі, немає зайвих коридорів, немає зайвих якихось ніж, зрізів, великі вікна, просторі кімнати.
Так, в однокімнатній квартирі передбачене приміщення, що може слугувати і як гардеробна, і як комора. Трикімнатні квартири в обох свічках, тобто секціях Д і Г, мають розміри близько 100 квадратних метрів, стандартне планування, з великими кімнатами і без зайвих закутків та довгих коридорів. Площу квартир можна використовувати з максимальною користю.
Двохкімнатні квартири світлі, Широкі еркери на всі кімнати. Також люди задоволені, вони бачать, що квартира має багато світла. Секція Д переважно вже розкуплена. Тут залишилась на сьогоднішній день одна однокімнатна квартира. Цікаво, хто щасливчик, хто на неї ще встигне. Декілька трьохкімнатних і ще можна трошки вибрати по двохкімнатних квартирах.
За словами фахівців відділу продажу, потенційні інвестори, які ще визначаються, в який об'єкт вкласти кошти, побувавши в будинку, переважно приймають рішення на його користь.
Майже кожен, хто зайшов і мав сумніви, але зайшов в квартиру і побачив, майже кожен з таких людей вже заключає договір.
На кожній секції комплексу наразі працює близько 100 будівельників. Вже є комунікації, збудовано та підведено теплотрасу, у першій і другій чергах заведено в будинки воду.
Несмотря на ситуацию в стране, Киевгорстрой старается выполнить свои обязательства перед инвесторами, и застройка микрорайона идет в полном объеме.
Якщо інвестори переважно оцінюють будинок і квартири за їхнім виглядом, будівельники суворо слідкують за якістю робіт і будматеріалів.
Контроль за строительством у нас осуществляется, можно сказать, в три очереди. Первое – это непосредственно силами генподрядчика, специалистами генподрядчика, входящий контроль материалов, контроль за качеством строительства. Потом идет контроль со стороны заказчика Киевгорстроя, специалистами технического надзора. Следим за соответствием проектных решений, соответствие строительных норм и правил. Потом у нас еще есть контроль со стороны авторского надзора.
В житловому комплексі збудують паркінг на 385 паркомісць. Аби потенційні інвестори могли отримати максимум інформації щодо Позняків четвертих, у Київміськбуді прийняли рішення відкрити відділ продажу поряд з будмайданчиком, щоб місце майбутньої оселі можна було відразу оглянути. З появою кожного нового поверху на цих будинках збільшується кількість людей, які нарешті можуть зайти в проінвестоване ними житло. Наша команда продовжує слідкувати за будівництвом у Києві. До зустрічі на телеканалі «Ера».